Тож, куди я складаю і як я зберігаю кошти, які я заробляю ось цими мозолистими руками у 2026 році? Перший пункт доволі банальний. Я користуюся банківським сервісом Revolut, планом Metal, який вони пропонують за 10 приблизно фунтів на місяць, і він мені дає 3,5% річних, які просто гроші, які капають на рахунок щодня, і я їх можу в будь-який момент забрати без якихось обмежень. Якщо у вас раптом невдалий період, втратили роботу, у вас розболівся зуб, потрібні якісь витрати доволі крупні, вам потрібно таку собі мати подушку безпеки десь 2-3 місячних зарплати, щоб можна було скористуватися їми миттєво. Мінуси, звісно, це в тому, що ця сума, вона обкладається податком, вам потрібно буде сплачувати з неї податок і іноді навіть звітувати, дивлячись від того, скільки ви заробляєте. І буває доволі складно зробити цю всю калькуляцію, якщо ви самі робите self-assessment. Але чому я користуюсь саме Revolut? Бо є, наприклад, така альтернатива, банківський сервіс Wise, який дає приблизно той же самий відсоток, 3,5% річних. Ви не маєте нічого сплачувати за підписку. У Revolut плюшки ще полягають в тому, що вони дають вам деякі сервіси, підписки, той же самий Perplexity, такі собі агрегатори AI, там NordVPN, Tinder, кому цікаво, а також, якщо ви подорожуєте, також дає вам деякі зручності при подорожах, наприклад, більшу суму для зняття готівки, що ось виявилося доволі актуально у моїй нещодавній поїздці до Австрії. Там, виявляється, дуже багато хто користується досі готівкою. От, і ще одним мінусом, звісно, є те, що цей відсоток, він може змінюватися, як тільки Банк Англії змінює свою базову ставку. Тобто сьогодні це 3,5%, завтра це може бути 3%, і ви на це ніяк не можете вплинути. А другий пункт — це звичайний savings account. Тобто тут можна покласти в банк на довготривалий термін, там як і в Україні, рік-два. Але є також додатковий механізм, який вам дозволяє вкладати обмежену суму, а саме 20 тисяч фунтів максимально на рік, у ці ж самі savings аккаунти. І перевагою є те, що, по-перше, відсоток фіксований, а по-друге, він ніяк не обкладається податком. І це доволі кльовий механізм, який я зустрів тільки тут, у Англії. І цей механізм діє, коли вам, наприклад, на найближчих декілька років потрібні ці кошти. Ви хочете, наприклад, придбати автомобіль або будинок, і ви знаєте, що вам треба, щоб ви не втратили нічого, і ви могли їх зняти в якийсь там очікуваний термін. Якщо у вас немає якихось очікувань, то ви можете вкласти його в Stocks and Shares ISA, також той же самий Individual Savings Accounts, але вже не у фіксований депозит, а у акції, які можуть як підніматися, так і падати, там є ризики. Це вже як хто собі бачить. Єдине, що уряд лейбористів анонсував деякі зміни, що у наступному році буде максимальна сума на депозитний ISA 12 тисяч, А на Stocks and Shares залишиться 20 тисяч. Тобто такі ліміти змінюються. Тобто людина може, наприклад, покласти 12 тисяч на депозит, а решту, яка в неї залишилася на рік, 8 тисяч, покласти у Stocks and Shares або просто всі кошти на Stocks and Shares. Це доволі прикольний механізм, доволі дієвий. Ми ним користуємося, але він не є нашим основним, бо ми почали користуватися ним не так давно, після переїзду сюди. Є також ще так званий Lifetime ISA. Це якщо вам менше ніж 40 років, бо ним можна скористуватися тільки якщо вам до 40 років, і використати тільки для двох цілей. Перше, це при купівлі житла. Якщо ви плануєте купувати житло, ви можете покласти кошти туди. І коли ви будете купувати житло, ви зможете його зняти. Або коли ви виходите на пенсію. В чому його плюшка? Знову ж таки, ніякого податків. І плюс держава вам дає плюс 25% до тої суми, яку ви покладете. Але ліміт вже не 20 тисяч, а лише 4 тисячі на рік. Тобто 4 тисячі ви можете покласти максимум на рік, плюс 25%, ще 1 тисячу вам уряд Британії, буде 5 тисяч загалом, що доволі непогано. Але я ним не користуюся, бо, по-перше, не думаю купувати тут житло, по-друге, вже вік мені не дозволяє. Тож, основний, найбільший інструмент, яким я користуюся, це Stocks and Shares, але не ISA. І причина полягає в тому, що я його відкрив доволі давно, десь років вже, мабуть, 7 тому. І в якісь моменти дуже активно інвестував, і просто зараз я майже не займаюся ним, він собі пасивно собі там живе, щось крутиться, десь піднімається, падає. Але зараз я знаходжуся за ці от 7 років десь у профіті приблизно 60-70%. Тобто, грубо кажучи, до 10% річних. Це при тому, що я взагалі не експерт. І я робив деякі ризиковані там рухи, вибирав якісь компанії, які пропонували високий профіт, але високу ризикованість, у деякі доволі стабільні, такі як там Microsoft, AMD, Apple. І вони всі мені давали от зараз загалом у середньому отакий профіт. Звісно, були сильні падіння. У мене є позиції, по яким я втратив 99% своїх коштів. На щастя, це були не дуже великі вкладення. Інші компенсували це просто з якимось ростом у там 800%. Тобто я зараз у сильному профіті і, в принципі, не збираюся рухати ці кошти до тих пір, поки вони мені не знадобляться реально дуже серйозно. І я так бачу таку тенденцію, що чим довше ви тримаєте кошти на цих рахунках, тим прискорюються також, знову ж таки, ваші доходи. Не кажучи вже про те, що деякі з цих позицій вам також можуть давати дивіденди. Дивлячись від того, на що ви фокусуєтеся, дивіденди – це виплати від цих компаній, які вони роблять там декілька разів на рік, коли у них є профіт, які можуть бути доволі відчутним доходом. Звісно, є деякі ліміти. Якщо ще років 4 тому був доволі високий поріг виведення коштів з акцій на рахунок без обкладання податком, десь 12 тисяч, якщо не помиляюсь, на рік можна було вивести профіту свого на рахунок, і він би не обкладався податком, то зараз це лише в моєму випадку 3 тисячі. І далі вже 24% накладається на Податок тільки на той профіт, який ви маєте. І я користуюсь брокером, який називається eToro. І у нього є така фішка, що не всі, звісно, хочуть займатися якимось аналізом компаній, не всі хочуть там ризикувати якимись інвестиціями. Є така фішка, що там можна робити copy trading. Тобто є трейдери, які реально знають, що вони роблять, які професіонали, які займаються цим full-time. Як от робить моя дружина, вона просто копіює одного з трейдерів або декількох, які там подобаються їй по тому, який у них перформанс, і більше нічого не робить. І їхній профіт — це її профіт. Тобто, що вони роблять, так же само на її рахунку. Їхні ризики, її ризики, їхні переваги є переваги, і це реально працює. Вони є трейдери, які мають 20-25% доходу річних. Це не гарантовано, але можна подивитися історію їхнього перформансу протягом там останніх 5-10 років. Тобто і розуміти, що очікувати. Якщо немає великих потрясінь, то в принципі це дуже дієвий механізм. Саме класний період — це період найбільшої волатильності. Я дуже багато вкладав, коли був ковід, коли було сильніше падіння, коли всі продавали, всі боялися. Це саме момент, коли треба купувати. Якщо ви можете собі дозволити ці гроші класти, потім це все повертається з багатовідсотковим віддачею. Тобто це такий основний механізм, який я зараз використовую. І є механізм, який я відкрив для себе декілька років тому, після того, як почав отримувати від HMRC, британської податкової, рахунки за недоплату податків. Тобто, в мене, наприклад, як це працює тут, вони дивляться вашу середню заробітну плату на рік і собі роблять такий estimate того, скільки ви маєте сплатити за податки, ви платите щомісяця цю суму від своєї заробітної платні. Якщо раптом бонус, якась там додатковий дохід чи ще щось неочікуване, вам перераховують ваші заборгованості і починають вираховувати з вашого рахунку. І я зрозумів, що в якийсь момент я сплачую забагато дуже суми у податки, і тому я вирішив, що дієвим механізмом, єдиним, по суті, механізмом, який працює в цьому випадку, є пенсія, механізм пенсії, який, в принципі, також ті ж самі акції, але ви вкладаєтесь у якусь мега надійну компанію, які там 50, 100, 200 років, яка займається цим все своє життя, вона інвестує ваші гроші, також з різним перформансом. На довготривалий період ви не можете ці гроші забирати, наприклад, наступні там 20-25 років до того, до виходу до пенсії. Але при цьому це суперефективна штука, бо, по-перше, у Британії працює програма, коли ви починаєте сплачувати пенсію, то разом з роботодавцем ви маєте на пару платити щонайменше 8% від вашого доходу у пенсію. Зазвичай це 5% роботодавець, 3% ви. Буває навіть більше. У моєму випадку роботодавець дає 7%, я 3%, але я ще й сплачую додатково. І це все повністю звільняється від податків на момент вашої сплати у пенсію. І лише вже після того, як ви будете забирати пенсію, там можуть бути Податкові відрахування, але знову ж таки вони не такі будуть високі, ніж ці гроші, які ви зараз зберігаєте, кладучи ці гроші на пенсію. Якщо ви кладете ці гроші надовго, то протягом там 20-25 років так званий compound interest, він накопичує, накопичує, накопичує на ваш дохід, і десь там уже, коли ви ще зможете скористатися цими грошима, вони можуть бути доволі великі. Головний момент, що чим раніше ви це робите, тим краще, бо compound interest працює краще на більш довгий проміжок часу. Тобто, чим раніше людина почала відкладати ці кошти, і чим пізніше вона їх почала знімати, тим краще для зростання капіталу. І головний інструмент, він вже не про кошти, але про просто життя. Як ми бачимо, ми живемо у такому світі, де кожен рік щось змінюється. Коли я тільки переїхав до Англії, моє життя було зовсім інакшим, мої перспективи були іншими. Зараз я дивлюся, як далі мені планувати своє майбутнє, свою кар'єру. Плани. Головна інвестиція – це те, щоб ви продовжували інвестувати в себе. Зараз от з розвитком штучного інтелекту зрозуміло, що дуже багато професій втратять свою актуальність, багато людей будуть шукати якісь інші способи заробітку, хтось буде втрачати заробітну плату, а хтось буде вигравати на цьому. Все залежить від того, чи людина інвестує у себе, у свою освіту. Це те, в що потрібно вкладатися. А також, якщо у вас є діти, у мене є двоє дітей, інвестиція у них. І однією з моїх інвестицій було те, що я їх привіз сюди до Англії, щоб вони тут вчилися у школі і вивчали англійську мову. Далі я буду інвестувати в їхню освіту. Ось такі у мене філософські думки, не дуже практичні. Якщо ви маєте якісь більш дієві моменти або якісь уточнення, я не впевнений, що я все сказав правильно, особливо у цифрах. Але діліться, дуже цікаво вас послухати. Сподіваюсь, вам було цікаво. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Все ж таки, я дуже для вас стараюся. І до нових зустрічей. Всім пока!